Малята, пропоную сьогодні вирушити в гості до лісових мешканців. А давайте з вами поміркуємо, хто ж такі лісові мешканці. Вірно, малята, це тварини, які живуть у лісі. Тварини бувають дикі, які живуть у лісі, а бувають домашні. Сьогодні я вам пропоную згадати, а які тварини мешкають в лісі. Це зайчик, білочка, їжачок, ведмідь, лисичка, вовк. Вірно, малята, ці тваринки дикі, вони живуть у лісі. А зараз, малята, подивіться, в мене є кошик, а в ньому гостинці для звірят. Давайте з вами їх роздивимося, назвемо їх та поміркуємо, для якої тваринки ці гостинці. Ось, подивіться, це капуста. Вона яка? Зелена. А для кого вона? Вона для зайчика, вірно. А це горішки. Вони які? Коричневі, круглі, вірно. А для кого вони? Вони для білочки, вірно, малята. А це яблуко. Яке воно, малята? Червоне, смачне, соковите. Для кого воно? Воно для їжачка, вірно. А це груша. Вона яка? Зелена, солодка. А для кого груша? Вірно, для їжачка. А це морква. Вона яка? Помаранчева, соковита. Вона для кого? Вона для зайчика. Вірно, малята. Це шишка. Вона яка? Коричнева.
Вона для кого? Для білочки. Вірно, малята. Вони нам дуже дякують. Малята, давайте спробуємо сказати чистомовку про зайчика. Давайте разом повторюйте за мною. Ить, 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 заєць в поле тремтить. Ем, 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 він сховався за кущем. Ух, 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 але довгі в нього вуха. Їх, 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 не ховати зайцю їх. Молодці, малята!